Неждано, негадано. Я став local водієм. Як їздити менше і заробляти більше? Все залежить від диспетчера. Це такі вже дзвони, що в компанії проблеми. В чому різниця між хорошим диспетчером і поганим диспетчером? Можна їздити по дев'яносто копійок, по долару. Заганяють тобою як сраним віником. От так народжується вантаж. Можна диспетчера послати, в принципі. Доброго раночку. Я вже в даунтауні в Чикаго. Така от красота, велетенський lot. Дали мені купа бумаг, сказали тут розвернутися і зараз нас повезуть, там, де нас будуть розгружати. Поржали чуваки з мого прізвища, кажуть, <laughs> як ти з таким живеш? тринадцять букв, а я всім кажу, що двадцять сім. <laughs> Коротше, прикольні пацани попалися. Такі, о, як тебе звати? Кажу, Назар. Каже, о, ходи, все, ходи зі мною. Заводить мене в офіс. Каже, дивись, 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 це оцей. Який? Цей з довгою фамілією. <laughs> Американці реально в шоці з моєї фамілії. двадцять сім букв. Справді тринадцять, але діло не міняє. <laughs> Мужики перебільшують розміри своїх достоинств. Ну ця штука сплавилася повністю. Оце. Сплавилась, корочка вилетіла.
Все, якщо сплавленці гріє.
Може, я ще тиждень поїжджу так?
Ні. О,
Попробуйте, може, може, може з ним все добре, може, то я тормозами його так нагрів. Могло бути від тормозіння таке? Ні, без шансів, так колодки не нагріваються. Два грузи сьогодні. Один в Індіані, тут недалеко, півгодини, а другий під Індіанаполісом.
Е, той, що тут півгодини звідси можеш поїхати загрузитися.
Ага.
Знаєш, щоб ти час не тратив.
Day cab ом.
Так.
Давай. Що, що мені брати з собою?
А що я в тебе загруз? Я не знаю, бо ланці в тебе тут треба.
Ні, ні, ланців не треба, в мене труби там, все нормально. Там тисяча паундів, там ерунда. Так, ну от таку от техніку мені дали. Півгодини їзди до загрузки, поки мій трак ремонтують, щоб час не втрачати. Мені здається, що він тихіший, ніж Freightliner. Це Volvo. Прикольно. Volvo сідушка прикольніша. От так от. Неочікувано, неждано, негадано. Я став local водієм. Називається day cab. Денна кабіна, типа. Без спальника. Спальника нема, чисто сідушки, мотор, колеса. Значить, мій трак в ремонті. Міняють підшипник.
Щоб не втрачати час, от взяв локальний truck, да, day cab, от, яким по місту тільки їздити. Приїхав загружатися, зараз поставлять мені труби, вон там, де загрузка. І пропоную цього тижня поговорити на тему грошей. <laughs> Звідки беруться гроші? Де гроші? Від чого то залежить? Я хочу поділитися з вами роздумами на ту тему, ну і розказати трохи речей, які я не знав, коли починав працювати в Америці. На що розраховувати, що робити, а що не робити. Питання, як робити великі гроші. Як їздити менше і заробляти більше. Безумовно, перше – це компанія. Але без фанатизму, без сходження з розуму. Всередині компанії різні водії також роблять різні гроші. Но без хорошої компанії вся, весь дальший мій монолог не має ніякого змісту. Якщо в компанії ріжуть рейти, якщо в компанії обманюють водіїв, якщо в компанії є от якісь такі постійні проблеми, да? Не дай Бог вам затримують зарплату, або бувають ситуації, коли вам кажуть трошки почекати на заправці, ви не можете заправити своєю карточкою паливною. Це такі вже дзвони, навіть, навіть не колокольчики, то вже дзвони, що в компанії проблеми. Такого не має бути. То саме з, з гросами, з рейтами. Компанія не має різати рейти. Я розумію ринок, розумію, буває краще, буває гірше, но такого, щоб крали в водія, бути не може. Каже дядько Сергій, як я виїжджав, подивися, чи в тебе є ремні, стрепи, чейни, каже, резинки, тарпи, все маєш, щоб загрузити. Так, дядько Сергій, все маю. Приїжджаю, ремні в машині. Назар, Назар. Так, труби сорок п'ять feet, і в нас ще forklift сьогодні вісім feet. Має ідеально поміщатися, але нерівно поставили, що будемо переставляти зараз. Чуть-чуть оті, бачите, труби зверху, три штуки. Їх трошки треба посунути чуть-чуть. Так от, коротше, не взяв я ремнів з собою зовсім. Добре, що чотири було якихось порваних. Просто повезло. Коротше, скомбінував. Ну це промашка. Навіть так, з чотирма ремнями не можна таке возити. Тому що кожних вісім feet має бути ремінь. Так. Раз, два, три. Ідеально. Взяли труби за півтора тисячі в Кароліну, сімсот п'ятдесят миль. Day cab ом, поки ремонтували той truck. Привіз їх назад на ярду. І добре, що мені треба було на ярду, тому що труби ми що? Правильно, ми їх трошки посунули. Що вони їх поставили по центру прицепа, а ми їх форкліфтом посунули. Два фіта плюс-мінус. А якби ми їх не посунули, то що? От закінчується труба, і от починається forklift. А от forklift закінчується. І що ви думаєте? Він би вліз? Так, тепер я думаю, як ми його будемо кріпити. Не розумію. Реально не шарю, за що його кріпити. Тут кинемо ремня і тут кинемо ремня. Кинемо по чейну спереду ззаду. Він важить п'ять тонн. У нас одна цепка тримає майже п'ять тонн. чотири тримає.
Ну і дві цепки кину. І два ремня кину. Що каже дядько Сергій? Так як я казав, два chain а. Єдине, що через салон не можна кидати ремня. Бач, теж не все знаю. Вот так. Вот так. Кайф. Паркур! Друге. Друге диспетчер. Є в нас водіїв такий психоз, що все залежить від диспетчера. То дуже поширена тема, дуже поширена історія. Ну що реально так якби здається, що все в його руках чи в її. І воно з одного боку так, з другого боку не зовсім, тому що ну, все рівно ринок. В чому різниця між хорошим диспетчером і поганим диспетчером? Перша, чи розуміє вас диспетчер, а ви його. Друге, простої. Тобто, якщо є простої, то у вас поганий диспетчер. Якщо у вас простоїв нема, значить у вас кльовий диспетчер. <laughs> Красавчик. Або красунька. Якщо диспетчер вам виторговує грузи і у вас там бувають рейти там тисяча вісімсот сімдесят, дві тисячі десять доларів і так далі, це означає, що диспетчер торгувався. Торгувався за груз. Якщо завжди нуль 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 нуль, ну, питаннячко. Якщо бувають там десять доларів, двадцять доларів, шістдесят доларів, значить у вас шикарний диспетчер. Знаєте, в чому біда всіх паршалів? Ну, більшості, ладно, може не всіх. Це ганяють тобою як сраним віником. Коротше, адресу мені дали якоїсь будівлі, о, вона ж там за колією. Я там все оббігав, нікого не знайшов. Пішов в сусідню, там сказали, тобі через колію треба переїхати. І от я нарешті, напевно, знайшов то, що мені треба. Не дуже похоже. Коротше, шукаю. Так от, звідки беруться оці от три долара миля, ті гроси і то все решта. От з таких от комбінацій. От, ну, типа, от такий зараз ринок. Якщо ви думаєте, що я там просто з одним грузом їжджу завжди по три, по чотири долара миля, ні, ну, типа, нема такого зараз на ринку. От, повезло, дзвонить диспетчер зранку. Сумна, понеділок, день тільки починається, Чикаго. Типа, всі виїжджають в понеділок з Чикаго, всі, ну, більшість водіїв, тому що всі хочуть на вихідні додому. Хтось кожні вихідні, хтось через одні, хтось раз через чотири. Але всі приїжджають на вихідні в Чикаго. В понеділок з Чикаго виїхати, то катастрофа. Я розумію, розумію диспетчера. Каже, є якісь труби по два долара в Норт Каролайна. В Норт Каролайну, що я розумію, типу там сімсот п'ятдесят миль. Жесть. Кажу, бери, бери, що є. двадцять тисяч звучить небагато, може вони не, не дуже там широкі. І щось получиться добрати. Так, технічна пауза. Зупинка на каву. Провіряємо ремні. І саме основне, що я хочу провірити, це чейни, тому що ремні я вже підтягував один разок. Нікуди вони не дінуться. Тут це трошки. Нам беремо каву. Я хотів перевірити чейни, тому що, по-перше, треба перевірити, коли приїжджаєш перших п'ятдесят-шістдесят миль. Через що? Через те, що траком, прицепом трясе, хитає з сторони в сторону. А ще я приїжджав в Індіану, дуже сильний вітер. Там е- ці вітряні електростанціями стоять. Електростанціями. Електростанції. Там дуже сильний вітер, таке поле є, десь, я не знаю, кілометрів сто-сто п'ятдесят, напевно.
Реально зносило прицеп, при тому, що ну, він низький, там тільки той форкліфт. Я хотів перевірити, чи не посунулися цепки. Так що, доїжджаємо до Норт Кароліни. Кава за ваше здоров'я. День два. Північна Кароліна. Значить, все познімав, то попробую сходити в душ, <laughs> якщо нема черги. Хоча ранок, всі хочуть в душ. Скоріше за все, черга буде. Поїдемо, завантажимось і тоді махнемо в душ. Да, там на старпа, всі діла, що там буде жарко. Кароліна, Кароліна. Такий душ Кароліна. Number four. Ух ти. <laughs> Ще з такого не видів на пайлоті. Якийсь дуже древній pilot, похоже. Чим багаті, тому і раді. От так народжується вантаж. Високе, велике, просто жесть. Називається machinery. А вони machinery все, все називають. І станки, форкліфти, в них все machinery. Ми вже завантажені, то все треба затарпувати, воно високе. Важить воно в районі двадцяти тисяч паундів, тобто ще двадцять п'ять до тридцяти, навіть до двадцяти восьми у нас ще є вільне. Мені провели повний інструктаж по тому, як воно має бути закріплено. Прикольний чувак мене загрузив. Все мені розказав, все показав. Ну майже. Може ж бути помилки час від часу. Значить, якщо у вас тиждень за тижнем погані рейти, погані гроси, мало миль, треба, треба щось міняти. Дослухайте до кінця, щоб ви розуміли всі причини, по яких то може статися. І тоді робіть висновки. Значить, ви плюс-мінус орієнтуєтесь в середній ціні по ринку. Сильно більше не може бути, тому що ринок. І сильно менше не має бути, тому що, ну, смисл тоді втрачається в цій роботі. Бувають різні тижні, різний настрій буває. Диспетчер. Кажу, що він, він теж людина. І якщо ви до того всього ставитесь з розумінням, то і диспетчер до вас буде ставитись з розумінням. Третьою причиною я би назвав совокупність причин під назвою ринок. Ринок буває різний, в залежності від пори року, від частини доби, від просто везіння банального. Там в тому ринку є фактори, на які ви впливаєте, є фактори, на які ви не впливаєте. Наприклад, на пору року ви не впливаєте, а от на пору доби ви можете впливати. То саме вплив диспетчера, да? На сезон і на пору доби, коли ви приїжджаєте розгружатися чи загружатися, диспетчер не може впливати. А диспетчер може з того, що є, вибрати краще або найкраще. Диспетчер теж на відсотках, ну в дев'яноста відсотків випадках. Чим більше грошей ви зробите, тим більше він теж заробить. І він теж зацікавлений в тому. Ви з диспетчером то така, типу, команда. І коли є команда, коли є взаєморозуміння, то все кльово. Не завжди проблема в диспетчері, но і не завжди в водії. І от ми переходимо до самого важливого, що впливає на, на гроз.
на заробітки? Я думаю, що найбільший вплив має водій. Тому що компанія, ну, компанії всі плюс-мінус однакові, ринок всіх плюс-мінус однаковий, бажання заробити всіх однакове. Диспетчера, люди теж бувають трошки кращі, трошки гірші, але в цілому чекати, що диспетчер буде робити якісь там, коли ринок платить по два долара, диспетчер буде що знаходити твої грузи по п'ять, ну, неможливо. Брокери, сезони, не сезони, ті ринкові складові, на які ви не впливаєте, нема смислу про то думати. А от на що ви можете повпливати, от над тим треба працювати. І саме перше, що би я сказав, це доїжджати, да? Бути на розгрузці вранці. Якщо ви вранці на розгрузці, то дозволяє диспетчеру взяти кращий вантаж. А якщо ви завжди вранці на загрузці, то дозволяє диспетчеру вчора взяти груз на сьогодні, а сьогодні на завтра. Тому що він впевнений, що ви завжди доїжджаєте, що у вас немає ніяких проколів, що потім той груз не прийдеться відміняти. Я знаю водіїв, які міняють там сьомого диспетчера і всі хренові. Тих всіх семи диспетчерів є один спільний знаменник. Той водій, <laughs> який їх міняє. Ну, подумайте про те. Найкращий водій – це той, який не тупить. Ну, ви бачили, да, як я не туплю? Поїхати забирати вантаж без ремнів. Якщо ви знаєте як, скажіть мені. Я не знаю, як не тупити. У мене часто стаються от такі от всякі сумні ситуації. Но я сам з ними справляюся. Якщо ви ставите собі за ціль гроші, гроси, то постарайтеся зробити максимально широкий простір для маневру диспетчера. Що я маю на увазі? Є водії, які приходять на flatbed або на step deck, кажуть, я не буду тарпуватися. Шукай мені вантажі без тарпу. Окей, диспетчер не йде вантажі без тарпу. Но то повпливає на гроші. Є водії, які кажуть, я не буду їхати, наприклад, там в гори, або в море, або ще кудись там, я куди їжджу, сюди не їжджу і так далі. Окей, не проблема, так можна, но то повпливає на гроші. Я теж буває деколи прошу диспетчера кудись поїхати там в конкретне місце, от так, наприклад, як в Колорадо, да, була історія, але я коли то прошу, я розумію, що грошу не буде. І все, я знаю, що в мене диспетчер, у нас повне взаєморозуміння, коли в нас виходить кльові тижні, ми хвалимо один одного, тішимося. Коли не виходить, ми підтримуємо один одного. Та нічого, все так не буде, все буде кльово. А тому що, ну, що життя. Вверх, вниз. Не буває все дуже добре і не буває все дуже погано. Я маю на увазі, що в першу чергу стосунки людські, просто, просто людські стосунки. Трошки розуміння, трошки підтримки, трошки любові. Ну, взагалі без любові в цьому світі нічого не робиться. А друге, то впевненість. Сидить в диспетчера впевненість. Якщо ви берете вантаж, якщо ви кажете, що да, бери, то ви його затарпуєте, закріпите, завезете, де треба, все зробите, що, що буде у ваших силах. І все, і коли та впевненість диспетчера появляється, то у вас появляється така от, як в мене, можливість займатися авантюризмом. Що я маю на увазі під словом авантюризм? Наприклад, вчорашні труби і форкліфт, то була авантюра чистої води. Я маю на увазі, що то було ризиковано, тому що форкліфт ми брали вранці, коли я ще не бачив, що я везу. І ми не знали довжини тих труб. Але ми знали, що вага тисячу паундів. І я попросив диспетчера взяти мені Другий вантаж зразу. Всліпу, що називається. Якби не було тих е, стосунків і тих, е, так би, попереднього досвіду, то навряд чи якийсь диспетчер би на то погодився. Особливо хороший диспетчер, який розуміє, що потім треба відміняти вантаж, якщо щось не склалося. І так теж буває. Готовий заради вас диспетчер відміна, відміняти, брати вантаж, тобто ризик, і потім відміняти його. Робити додаткову роботу, там, слухати якісь там скарги, погрози і так далі. Це дуже тяжка робота, диспетчер. Я собі уявляю, що в них там робиться. Брокера їх намахують, водії намахують. Типа, і вони от постійно між, між двома вогнями, да? Між водієм, який а, давай мені три долара миля, і диспе, і брокером, який каже півтора. Постійний пошук компромісів. Вот. А якщо ви посилаєте свого диспетчера на три букви, сваритеся з ним, кричите, там свої якісь там емоції розпускаєте. Ну, то про яку там додаткову роботу може йти мова? Нема вантажу і все. Все, готовченко. Коротше. Той кут мені не подобається, ми його накрили. Такий він гостроватий. Зараз будемо їхати дивитися, як вона натягнута, чи вона буде на вітрі колихатися, чи ні. Значить що, ми їдемо в Джорджію, п'ятсот десять миль звідси показує. За тисячу шістсот. Грубо кажучи, три долара миля. Ну, у нас ще був дедхед шістдесят миль. Тобто п'ятсот сімдесят миль за тисячу шістсот. Коротше, щось там два з копійками. два сімдесят вісім, два вісімдесят. Така, киньте на калькулятор, стукніть в коментарях. Чи воно того варто? Ну, вообще, по-хорошому, і так нормально. З Кароліни спокійно, без паніки. Я до вечора доїжджаю, всю ніч буду спати. Чому взяв? Чому підкинувся на таку штуку, на, на таку тарпу і на таке все? Куча вільного місця і багато вільної ваги. Можна щось добрати. І якщо вийде щось добрати, навіть нехай буде там за долар, вже буде три сімдесят, за півтора долара вже буде там чотири з копійками. Ну да, з другого боку ризик, от, типа, просто поставив тарпу за, за двадцять там, вісім копійок. Хтось писав в коментарях, що він знайшов, типа, роботу сімдесят п'ять копійок за милю і сто доларів додають за тарпу. Ну, грубо кажучи, то на то й виходить. сімдесят п'ять копійок на п'ятсот миль — це тисяча двісті п'ятдесят доларів було би гросу. І сто доларів, тисяча триста п'ятдесят доларів було би гросу. А в мене тисяча шістсот від гросу. Ви пойміть, що за копійки просто, ну, в диспетчера задача. В диспетчера задача знайти груз, щоб е, ті копійки сходились, щоб збігали, щоб з того грузу можна було вам заплатити сімдесят п'ять копійок, сто доларів за тарпу і ще лишилось. Да, типу, вам, коли ви за копійки їздите, вам простіше. Можна диспетчера нахуй послати, в принципі. І нічого не зміниться, все рівно сімдесят п'ять копійок за милю. Ну якщо не посилати диспетчера, а лишатися людиною, знайти компанію, де не намахують водіїв, де теж працюють люди з людським відношенням, можна їздити по дев'яносто копійок, по долару, по долару двадцять. Да, не кожен день, да, не завжди, ну можна. Сховався за рулем. Ха-ха, бачите мене? Я вас не бачу. Я вас так-то ніколи не бачу. Поїхали, коротше кажучи.
Назнімав вам цілу купу класного контенту на GoPro-шку. Вставив карточку в комп'ютер, щоб перенести файли і завтра знімати ще вам купу класного контенту. А воно каже: відформатуй карточку, братан. Пуру-пуру-пу. Пом. А там купа всього цікавого було. Як друкувати бумаги на заправці, як факс відправити, як з дівчатами знайомитися. Надіюсь, відновиться. Користуюся Recuva від CCleaner. Лягаю спати. Каже, що буде до ранку тим займатися. Коротше, получилось. Чи відкривається? Добрий вечір. Довозимо вже в Джорджії і machinery, станочки. Треба надрукувати нові документи, тому що брокер змінив адресу доставки. Треба нові документи. Так що йдемо друкувати, заодно покажу вам, як то все робить. Uh, do you print documents from email? Yeah? What's your email? pretty girl dot com. <laughs> Do you mind if I... May I? Sure? Nice. Thank you. Так, от, коротше, тут email. Відкриваємо телеграму. Беремо файлик. Send file. М, Пошта. I'm done.
Okay, give it just a moment, um, because the connection is.
I have all the moments in the whole world for you.
So how long you been video recording?
Uh, around uh, six months?
So you gonna post us on YouTube?
Yeah, I will. Do, do you need me to write down? Yeah? But it's in Ukrainian. I'm not sure you will understand something.
Hear you say you were doing the windows. I didn't hear you say you were doing the windows, and I have to drop the floor.
I'm really enjoying your smile, and I'm happy that I like make that smile. <laughs> Honey, I need to print it twice. Thanks. Appreciate it. Have a good one. Stay safe. Вот так. Раз, два і готово. Все, півгодинки відпочивати. Поїхали! Думаю, що я такий злий. Тому що перестав пити таблетки. Десь було ще від шизофренії. Все, зустріч з підписниками.
Та ти що?
Все, будеш тракістом. Пластмасові посмішки топ. Люблю тебе, Америка. А так виходить, що я лох педальний. Запросили мене на підкаст. Така тишина, що аж тисне на вухо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу!